Алло. Алло, це Тайлер? Ну, у мене для тебе супер новина. Хто це? Ну це я, Зак. Що ще за Зак? Снайдер. Качки, посилання до Біблії. Що ти хочеш? Зак? Я випустив новий трейлер до Ліги Справедливості, там тобі і качки, і послання до Біблії, і Флеш, і дубка GalGadot, і Aquaman, і Batman на коняці. Чувак, Batman на коняці.
Не будемо зволікати. Я хочу трейлер про Batman, я хочу трейлер про Aquaman, я хочу гарненького EzraMiller. Я не хотів, щоб це так прозвучало, я хочу подивитися трейлер, де буде EzraMiller бігати, я хочу подивитись на Флеша, я хочу подивитись на Флеша і Batman. Так, не будемо зволікати. Почнемо це негайно. Я Тайлер Андерсон. Це Geek Journal, поїхали. Завантажуйся, курва, не завантажується. Епічний синій навушник. Він не синій, чорний, але з синім. Вибачте за голос, мене просто ангіна. <laughs> Юлія несе антибіотики, Бет антибіотики, Тайлер антибіотики, Бен антибіотики. Боже, як цим користуватися? Навушники. Погнали. О, зараз буде епік. І епік починається прямо зараз. Поїхали. Давай, перша секунда пішла. То що, коняка? <laughs> Там коняка. Отак от я щоранку йшов в школу.
We have to be ready. You, me, the others. There's an attack coming. From far away.
Not coming, Bruce. It's already here. The others. Where are they?
Боти.
Arthur Curry. The Aquaman. It's on him.
Organic and biomechatronic body parts. He's a cyborg.
You should probably move. Barry Allen.
Whoever you're looking for, it's not me.
Слышь.
You're the Batman?
They said the age of heroes would never come again.
It has to.
Я чудо-жінка.
What are your superpowers again?
I'm rich.
Да.
My turn.
Ми працюємо за будь-яких умов. Бет Тайлер. Own me.
Shall we?
Shall we begin, my?
It's good to see you playing well with others again. Just like a bat. I dig it. Maybe temporary.
Да. Що може бути краще за Бітлз в трейлері до Ліги Справедливості? Йохан Бабай, мені спекотно в цій шапці. О! Я витру своє лице цієї шикарності, котра ще наринула на нього, і це, боже, ну це було, це, ну, розумієте, це було шикарно. <laughs> Що тут можна було очікувати? Там сраний Batman, і Aquaman, і Чудо-жінка, і EzraMiller в образі Флеша, і Флеш, і... А, це було кльово.
My turn.
Що ж там було неймовірного? Господи, Batman, <laughs> Aquaman. Шикарний Флеш. Нарешті ми побачили нормального шикарного Флеша, а не те от чмо, котре от зараз йде по сі дабл ю. сі дабл ю? сі дабл ю, мать його так. Мені срать, боже, як мені срать. Щойно подивився оцього нормального Флешика, Флешика в дії, і я зрозумів, що це просто параша. Я про сі дабл, знову ж таки, давайте там не плутати поняття. До речі, там досить канонічний оце от кадр, який ми бачили вже в Флеші з сі дабл версії, типу Баррі Аллен, його батько, я так зрозумів, тримається отак от за руці, от через скло. Не як в Шерлоку конченому, там де скла нема, а через скло. Скоріше за все, куленепробивне. От так от. Привіт, Бен. Привіт. Класна срака. Класні руки, я їх буду гризти. Пшов вон, сказав. Конфлікт Batman і Aquaman, я так зрозумів, не буде досить довго так і продовжуватись, вони подружаться і вони там будуть разом кататися туди-сюди. А ще ми вияснили цікавий факт, що Бетмобіль не перевозить більше ніж одну людину, Бет-людину. Тому Aquaman довелось вилізти зверху і кричати, як п'яна повія на весіллі свого друга. Печальне тільки одне, навіть декілька моментів. Я буду говорити відверто і розказувати те, що я відчуваю прямісінько зараз. По-перше, якось не те, щоб сильно личила Come Together Beatles прямо сюди, хоча з іншого боку, вони там всі типу таки поєднуються, типу об'єднуються в якусь лігу там справедливості якоїсь, якоїсь там Америки, от де там править злюка Трамп.
А, так они против Трампа там?
<laughs> Так, вони там проти Трампа. Вони об'єднуються проти Трампа і шукають флешів всіляких інших чуваків, щоб проти Трампа от нагнать. Через те, що я вжив слово Трамп так часто, наше відео набере масу переглядів.
М-м.
Не набере, <laughs> твою мать. Цей трейлер таке враження, ніби це, певно, компіляція трейлерів Марвел, чесно тобі скажу. Чесно, я так от, якщо будьмо відвертими, тому що маємо трек, е- типу, старий трек з минулого сторіччя, там хтось об'єднується, і більше всього, що загнітило, це е- боти, яких вони будуть гасити, типу, отак от пачками.
Какой Марвел? В первых «Мстителях» этого никого не смущало.
Ну, якби я й... Ну, то ти сама згадала про перших месників. Отож, отож, це так...
Я тебе дизлайк поставлю за такие слова.
Ти, таке враження. Ти не можеш ставити дизлайк на власному каналі. <laughs> Batman зроблений просто геніально круто! Batman кльовий, всі кльові, крім Кіборга. Кіборг, він же Сайборг, мені все ще не подобається, тому що він якийсь намальований. Я не буду зараз нахвалювати D C, не буду нахвалювати оцю от всю от багадільню. Хоча Зак Снайдер мені подобається як режисер, як професіонал, і BenAffleck мені подобається, і GalGadot мені подобається. А Галь чи Галя?
Галь, конечно.
Галь, звісно, що ж, Гадот. Теж вона мені подобається, мені всі актори подобаються, мені все мені подобається, але я подивився трейлер, я чесно, мені все сподобалось, то знову ж таки було таке відчуття, ніби, ніби я це вже все бачив. Я дуже надію, що Зак Снайдер все-таки навчився на своїх помилках, і він просто вирішив не показувати усього, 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 абсолютно усього, і просто вирішив зробити нарізку з їхньої тренувальної першої програми, де вони просто змушені будуть битися проти цих от самих ботів, тому що всі ці боти дико нагадують дико чуваків, крилатих комах, котрі були в першому фільмі, про де з'явився Batman Аффлека. Ну, я маю на увазі Batman Batman проти Супермена.
А, парадемоны, парадемоны.
Та оці от парадемона дуже нагадують. Цілком можливо, що це просто боти, реально боти, справжні боти, яких зробив е, сам Брюс або там якісь його дружбани, для того, щоб чисто потренуватись і все. Тому що він очікує якоїсь великої загрози, про яку він говорив в кінці е, Batman проти Супермена. І от я надіюсь, що от саме отак от воно і буде, що нам Зак Снайдер нічого не покаже. Ну, максимум покаже там дупу Супермена, там може десь. Тому що, чесно, я в шоці, в шоці від останнього промо, там, де показується труна і земля, котра така трунь. <laughs> Типу, що? На що ти це показав?
Это ж фан промо.
Це фан-промо?
Да. И постер ты думал официальный?
Я, я, я не думав, що труна може бути офіційним постером Супермена. Одним словом, я радий, що Зак Снайдер не показав Супермена в ніякому його прояві взагалі. Навіть землю не показав, тому що він в кінці фільму показав Batman проти Супермена. Який молодець. Я так і знав. Молодець, красень.
GalGadot, диво жінка, вона, ну, нормальна, вона, вона, вона диво жінка, вона просто диво, вона, в принципі, нічого нового я не побачив, тому що я надивився вже повну ті ві спотів, ті трейлерів і тізерів, і дражнилок про неї, про її сольний фільм. Тому як, якось нічого нового я не побачив, хоча вона досить ефектно поправляє волосся прямо в бою. От так от, кльово, це було прям чітко.
Да. Было такое?
Ну, там не було прямо так от, це моя уява, <laughs> прямо так.
Может, Aquaman был?
<laughs> Може, це був Aquaman. <laughs> Їх досить легко сплутати. Aquaman – це суміш GalGadot і Batman, <laughs> щоб ти знав. Флеш. Мені дуже сподобався Флеш. Як же я жорстко помилявся, коли я назвав Езру Міллера якимось підікуватим придурком. Ну, може, він досі злегка підікуватий придурок. Ну, подивимось правді в очі, кожен з нас злегка підікуватий придурок. <laughs> Крім мене, нахрен. Особливо, коли мене ангіна. Не суть. Суть в тому, що хороший актор. Серйозно, після того, як я подивився фантастичні звірі, де їх там шукати, і от там забув того чувака, якого він там грає, одним словом, він там прям...
Кре... Крендиса.
Крендюсь. Кренделя якогось він там грає.
Кретиниус.
Це от кретін Крендель. Це офіційна назва, Соня, ти впевнена?
Креденс.
Крейденс.
Нет, Крейденс.
Креденс. Кретинус. От одним словом він зіграв кльового чувака. Прям, ні, зіграв він так, от конченого чувака, але зіграв він це майстерно, круто, молодець. Давай п'ять. Це ж камера, що я роблю? Кльово. Мені сподобалися ці ефекти, подобається, як він рухається, подобається, як він бігає, подобається, як він в принципі грає. Це дуже кльово. Кльово, кльово, знову кльово. Е, між персонажами є взаємодія, в них є так звана магія.
Химия.
Магія хімія. <laughs> Кожен кадр з Бетфлеком – це чистий шедевр. Бляха, кожен, кожнісінький. Навіть там, де він не в образі Batman. Тому що навіть коли він не в костюмі Batman, <laughs> він все рівно Batman, тільки що бородатий. Він Batman. І крапка. Ось що я хочу сказати про цей фільм. Трейлер. Про цей трейлер. Він неоднозначний, не те, що він прямо, прямо розривав мені сраку, але все ж таки от прямо, прямо були моменти, коли, котрі прямо змушують вірити в майбутнє, майбутнє DC. І я надію, що воно таке буде. Тому що, от, знаєте, Марвел, вони вже, чесно кажучи, своєю сонячністю, своїми спайдерменами на фоні блакитного неба вже трошки задрали, чесно вам скажу. І зараз е, це ніби свіжий ковток повітря у вигляді чогось брутального, чогось похмурого, темного. Хоча, будьмо чесними, жарти там теж були. Хоч би того ж е, <laughs> Aquaman на машині Batman, <laughs> котрі типу такі: «Я сьогодні одружився!» Ну, типу, в нього хляцьке життя. Ще не радує, що там буде багато-багато всякого і знову покажуть чийсь origin.
Origin, Original, Origin. Покажуть чийсь Origin, і це трохи, трохи, трохи знову ж таки збиває, тому що цілком можливо, що нас очікує мішанина, типу як Batman проти Супермена, котрий, одначе, мені подобається. Та все ж, цілком можливо, що нас очікує щось подібне, або навіть гірше, або знову ж таки я надію, що Зак Снайдер навчився, і він зрозумів, що десь він таки не правився, і що він такий от зробить нормально щось. Прям кльово, щоб я прям отак от. Ну чисто по картині ти красава, Зак, ти просто от красава, от. Це ж камера, блін, кожен раз ті самі граблі. От, ну що можу ще сказати? Та усьо, в принципі, усьо, кльовий. Зганяйте в кіно, от коли він вийде. То що зараз не треба, там же ж немає <laughs> кіно, його ще ж не показують. <laughs> Ще ж не скоро. Я напишу, коли прем'єра, то що я не знаю, я взагалі дурко. Де мій телефон, до речі? Ти не бачив мій телефон?
Алло, алло, Тайлер, ти там? Алло, алло. Чого у всіх така завжди реакція? Алло, алло. Так, так, добка GalGadot. Алло, алло, алло. Ну що тут такого, подумаєш? Там же буде Batman на коняці. Алло, алло. Алло.
He wear no shoe shine, he got toe jam football, he got monkey finger, he shoot cold.